Вітаю, друзі, і одразу breaking news. ДМИТРУК втік з України в Молдову. Є інформація, що втік він з Одеської області через величезну діру в очки Васі Ломаченка, отриману в процесі багаторічного служіння алтарним мальчикам у РПЦшних попів. Подейкують, що та діра настільки велика, що якщо щось гукнути у неї, у відповідь почуєш Усіка, який впрягається за другана. Так, я так само здивований, як і ви всі. Я теж думав, що наш уряд та силовики і далі дозволятимуть цьому сепару годуватись біля кормушки української політики і безкарно нападати на наших військових. Хоча б в якості нагадування, що їм все можна, а нам, бидло, треба бути в стілі. Але я не кажу, що наших військових не захищають, ні. От, наприклад, Содоль себе чудово почуває, бо скарги на Дмитрука – це ж не звернення Богдана Кратєвича в ДБР, яке навіть не розглянули. Особисто я розумію, ну як можна чіпати генерала? Сьогодні один генерал, завтра другий. А потім що, може хтось на горі покарання понесе за наші минулі провали? Це та скользкая дорожка, ви тут лодку не раскачиваете, так сказать. Хоча я чув, що Дмитрук вже давно планував втекти, ще після того, як боєць нашого підрозділу Газаєв жухнув його на змагання. Кажуть, після того Дмитрук був вимушений на ляльках показувати психологу, що з ним робили. Хоча, з іншої сторони, це ж прихильник РПЦ, їх таким не здивуєш. Як відомо, російська агентура має сидіти тихо, допоки не отримує сигнал діяти. Так було, наприклад, з таким собі Карауловим, який підкошував під опозиціонера, але після вдалого контрнаступу на Київщині почав кричати «Зеленський, що ти делаєш?», мовляв, Путін вдарить ядеркою, якщо його притиснути до стіни. Це інсайт, інфасутка. Дмитрук, який є, не повірите, одеситом, і раніше займався ОПГшними справами, ще й пліч-опліч з ЗП Саньком, моїм земелей з Запоріжжя та ганьбою мого міста. Всі вони були членами партії, яку не можна називати, щоб вас не назвали зрадником або порохоботом. <clears throat> Слуга народу. Але повноцінно Тьома Одеський розкрився тоді, коли пішов процес заборони ФСБшної церкви УПЦ. Він був відомий постами про начебто 6 мільйонів РПЦшників в Україні, які зараз начебто поза законом. Йому підспівував ще один одесит Ломаченка, та його хвалив Шарій, найбільш протухлий пропагандист з усіх. В нашому суспільстві пішла потужна та повністю виправдана травля Дмитрука. Навіть Євген Карась зробив кілька постів про нього. Бо Карась не терпить ватних зрадників-ухилянтів, ну, крім Арестовича, який поливав нас помиями та ливнув США. Але ж то зовсім інше, діло былое. Публікації були вкрай влучні, закликали до остаточного вирішення дмитруківського питання, та Артем, який дуже сміливо стрибав на наших військових на камеру, почав сратись в штани та готувати відступ. Зробив багато постів про те, що за ним слідкують, що його хочуть незаконно посадити, і все, щоб показати це за кордоном для визнання політичним біженцем. Ідея не нова, так вже робив Шарій, коли сам собі стрельнув в лобовуху авто та втік за кордон. І приблизно так зробив корифан та поплічник Сані Куніцького Віталік Косенко, який ливнув США після того, як його притиснула СБУ за шантаж. Звісно, можна було б обійтися без народного гніву, якби наші силовики виконували свою роботу, але, на жаль, вони були занадто зайняті черговою спробою закрити чергового вояка за забутий в РПС УЗРГМ.
Заявляється, що депутат був помічений у молдавському місті Штефан Води у відділку поліції, де він пояснював свій незаконний перетин державного кордону. Чому я дуже здивований? Я думав, Труханов вивезе його цілком законно, з мігалками за кошти платників податків. До речі, Труханов надихає мене, доводить, що Україна – це дійсно країна можливостей. Бо я навіть не уявляю, щоб в тій самій Росії міг бути мер з українським паспортом. Ну ми ж не такі, як русня. Взагалі я здивований, що ми не пишаємось Трухановим. Знаєте, в чому його головна відмінність від російських понтонів? Його просто неможливо втопити. Мабуть, це все російський паспорт, він, як і все лайно, не тоне. В одному зі своїх старих відео я казав, що старі правила мобілізації лише від 27 років призводять до того, що старі та бідні воюють за молодих та заможних. Хтось називав це зрадойобством, але ми постійно бачимо приклади. Син водія маршрутки добровільно йде воювати за те, щоб син Кличка гасився за кордоном. А Тищенко і Дмитрук порушують закон та регулярно нападають на військових. І тільки розголос допоміг їх притиснути. Та тільки одному вистачило мізків втекти. Наша пропаганда служби у війську і досі обмежена фразами в стилі «хто не воює, той баба не мужик». Замість підвищення зарплат воякам, на що у них є гроші, та замість грамотного рекрутингу та залучення добровольців з-за кордону. Але об'єктивний факт в тому, що кожен такий випадок свавілля, як з Дмитруком, максимально демотивує людей йти у військо. Основна маса добровольців і так вже пішла, треба залучати ресурс тих, хто очікує, що якщо уряд вимагає від нас виконання наших обов'язків, він повинен для початку виконувати свої. Наприклад, нарешті позакривати російську агентуру на кшталт Діордіци та нарешті посадити хоч одного корупціонера та крадія західної допомоги. Замість цього ми отримали вільного як вітер Дмитрука, а потім нам знову будуть затирати, що кожен незадоволений – це російський псошник. Але є тут і позитивні моменти. Розголос все ж працює. Тищенко прийняли, Дмитрука затравили. Це демонструє, що згуртований український народ здатний майже на все. Та ми це регулярно демонструємо у наших зборах. І сьогодні буде збір на мою улюблену бригаду 92-гу, з якою ми воюємо пліч-опліч вже майже 3 роки. Потрібна допомога піхоті, яка вже зробила нам чимало звітів
Old School. Щирі вітання.
і яка отримала поповнення особового складу, але, на жаль, не всі можуть отримати потрібну снарягу. Буквально на днях 92-ка успішно штурманула підарів. І це є і вашою заслугою, тому попрошу долучитись до збору, бо ми працюємо на перемогу разом. А тим часом бійці дякують вам за попередні збори.
Благодарю канал Old School, всех, кто донатил на этот чудный автомобиль.
Дякуємо фонду Old School Combat та наданий лафет.
Вітаю, Гачі Гвардія! Нам давно казали, що гачі культура вже вмерла, що це вже застаріло, що це не працює. Але це не так. Я скажу вам as we can. Тому дякую спільноті Old School за ті 15 FPV-дронів 10 дюймів. Це я вам скажу надпотужна торпеда. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую кожному та пам'ятаємо стару школу.